Всім привіт! Сьогодні розпаковуємо настільну гру «Айтішники в лісі», де офісні будні зустрічаються з туристичними пригодами. Гра знаходиться в яскравій металевій коробці, яка чудово підійде на подарунок. Перше, що ми бачимо, це інструкція, що допоможе розібратись нам з правилами гри. двадцять п'ять областей лісу, на кожній з яких на вас чекають нові пригоди. чотири карти пам'ятки, які допоможуть швидко розібратись з позначками під час гри. тридцять карт подій, з якими точно не доведеться нудьгувати. двадцять п'ять карт туристичних припасів, ну і сорок карт офісного приладдя, бо навіть у лісі айтішник без клавіатури і мишки як без рук. Пісковий годинник на три хвилини, щоб точно не пропустити жодної події. вісім фішок гравців, по дві на кожного, природні ресурси, які допоможуть вам в цій грі, а саме дрова, вогнище і вода, а також сорок жетонів маркерів, щоб відмітити, де ви вже отримували ці ресурси. Чотири планшети персонажів, у кожного з яких є своя суперздібність. Павло завжди прийде на допомогу, Євген знайде незвичні шляхи, Соломія побачить більше, ніж усі, а Лілія зможе втримати більше карт на руках. Щоб розпочати гру, розкладіть області в закриту так, щоб вийшла сітка п'ять на п'ять, а в центрі розташовувалась область початок. Роздайте всім гравцям планшети, картки та фішки згідно з інструкцією, а також розкладіть всі елементи гри навколо поля. Перевертайте пісковий годинник і гра почалась!